Українські та молдовські поліцейські провели спільну спецоперацію, у ході якої затримали групу проросійськи налаштованих шахраїв. Останні через оголошення на інтернет-платформах пропонували військовим транспорт, генератори, квадроцикли та інші товари. Після отримання передоплати зловмисники зникали, не передаючи обіцяного. Згодом було встановлено, що організатор і ключові учасники групи виїхали до Республіки Молдова, де в місті Бєльці організували роботу шахрайського call-центру.
Купляв чоловік мотоцикла, купляв машину, цю велосипеда електро.
Я задам питання одне, щоб ви не гаяли час.
Слухайте.
Ви збираєтесь оплачувати чи ні?
Так. Я не собираюся оплачувати, просто я хочу перед.
Тогда, чтоб ты умер, чтоб ты умер, слава Российской Федерации.
Слава России, слава Российской Федерации. Я говорю, что ты лоханулся на пять тысяч гривен, да?
Да, прикинь, лоханул.
Лоханулся, да?
Біля туалету кричите «Слава Україні!» Уже нема никакой славы, идите вон. Я и ваш герб, и ваш флаг, и вашу с**ку. Пошел на.
До схеми залучили кілька десятків дропів, власників карток, на які постраждалі переказували гроші. Завдяки каналам Європолу українські поліцейські передали дані колегам у Молдові. На підставі цієї інформації Національна інспекція розслідувань відкрила кримінальне провадження. Також було підписано угоду про створення спільної слідчої групи ДЖИТ, що дало змогу координувати дії в режимі реального часу. У межах міжнародного співробітництва правоохоронці встановили місця проживання учасників групи, розташування call-центру та дропів. Було доведено їхню причетність щонайменше до двадцяти епізодів злочинної діяльності, а сума завданих збитків сягнула одного мільйона гривень. Для знешкодження діяльності злочинної групи шахраїв оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області Нацполіції спільно з підрозділами поліції Республіки Молдова за процесуального керівництва прокуратури з боротьби з організованою злочинністю та особливих справ Республіки Молдова та за участі спецпідрозділу «Фулджер» провели спільні заходи в містах Бєльці та Унгени. Затримали організатора та чотирьох найактивніших учасників. Всі фігуранти пов'язані між собою родинними зв'язками. В Україні одночасно оперативники У С Р, слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з прокуратурою області за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели обшуки в Хмельницькій, Чернігівській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Одеській, Житомирській, Черкаській та Вінницькій областях в осіб, що можуть бути причетні до шахрайської схеми. Вилучили банківські картки, чорнові записи, мобільні телефони тощо. Затриманим у Молдові фігурантам оголошено підозри, суд взяв їх під варту. Максимальне покарання за інкримінованими статтями передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.